Дітки, якщо ми з вами візьмемо вазу та троянду, що у нас отримається? Троянда у вазі. Молодці. Якщо ми візьмемо нитки та спиці, то що можемо отримати? Теплі шкарпетки. Якщо ми візьмемо свічку та сірник, що отримаємо? У нас отримається свічка, яка горить. Якщо ми візьмемо овочі та ніж, в результаті що ми отримаємо? Овочевий салат. Якщо ми візьмемо лист бумаги, мольберт та фарби, ми отримаємо що? Ми отримаємо з вами гарну картину. Якщо до палаючого будинку приїде пожежна машина, що буде? Так, вона загасить пожежу. Молодці!